Всім привіт, друзі! Ну, я думала сьогодні не знімати, <laughs> але ну як я можу таке не знімати? Роблю плавлений сир. Перше це роблю, роблю з творогу. Якийсь тік-ток я подивилася, і от, пожалуйста, результат. Зараз буду додавати масло вершкове. І мішаємо. Там у мене сир кисломолочний, соль, сіль, сода і яйце, і масло. Мабуть, у мене якийсь хіровий творог, тому що він має вже за цей час, скільки я його тут уже топлю, бачите, вже поміняла цю, думала, може велика. Ні. Значить, будемо шукати кращий сир для цього. Це у мене своя лінія. <laughs> А що тепер з цим робити? І... А, гаряче, гаряче. Ух ти! А що це вони? Згоріли? А, скільки олії. Це вершкове масло. Блін, це воно пригоріло у мене. Е, я просто додала родзинки, засунула в тарілочку і в мікрохвильовку на десять хвилин. І от що у мене вийшло. Дуже гаряче. Це моя вечеря. Мм. Мм. Солоний з родзинками. Прикольно. Мені дуже подобається. Мм. Блін, як класно. Солоний з родзинками. Супер. Але сир я буду шукати інший тепер. Доброго раночку. Так, людоньки, я вже одне віконечко відкрила і бачу, що там. А вам зараз покажу, як це виглядало для мене зранку. Відкриваю, значить, я отак вікно і нічого там не бачу. Що відбувається? Там Дніпро. Острів там має бути, пам'ятаєте, да? Туман. Такий туман, що нічого не видно. Дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами будемо готувати голубці з Галя Балувана. У мене є якраз бульйон курячий, вони, правда, замерзші, я не знаю, чи треба їх розмерзати, чи поставила все ж таки розмерзатися голубчики. Зварила собі каву і от такий у мене сніданок. Доїдаю хачапурі. Порізала ще тут собі сирочок плавлений. Ну, в общем, сирно-кофейний сніданок. Не дуже збалансований, бо тут немає достатньо клітковини, але ж різне буває. Можу і я щось з'їсти незбалансоване. Боже, Боже, подивіться, що на вулиці робиться. Дуже зараз треба обережно їздити із фарами взагалі-то. Альо, де ваші фари? Друзі, вмикаємо фари, гляньте. У мене розродилась гупюшка. Да, народила багато мальків знову нам тут. Так, ну а я ж була вдома і забрала ще наповнювач в акваріум. І от зараз додаю <laughs> отаким чином. Це трошки заліпательно. Вирішила вам теж показати. Так, не жрать камінчики. Е, хочу додати більше, щоб у мене добр... краще росли оці рослинки, бо їм мало, е, ну, висоти ґрунту їм мало, їм не вистачає. Тому я от хочу таким чином зараз це виправити. Буду їх потім розкапувати, трошки, може, <laughs> пересаджувати. Але я просто не знаю. Ось, все, здрасте, закопалася. Не знаю скільки, тому е, отак намила і буду просто вже дивитися по ходу. Так, креветки розбіглися, розбіглися, бачу, там <laughs> лежать знизу. Убігла чи ні, не знаю. Сподіваюсь, не дурна вона. Не залишилась там. Да, мальків знов повний акваріум. А оцей, оці три даніо, а, агресивний оцей червоний, малиновий чи який він. Коротше, найяскравіший, він такий агресивний, він е, ганяється, ну, за своїми <laughs> братами-сестрами, саме за даніо. За жовтим постійно ганяється і за помаранчевим. Постійно, тільки цим і займається. Я не знаю, може це нормально у них, ті наче, ну, <laughs> знаєте, гірше не стали виглядати від того, що на них тиск постійний. Бо я думала, що заганяє до смерті. От, ну, а що я зроблю? Не буду ж я його викидувати. Хай вже якось там дружать, розбираються. Не ж з одного акваріуму. Так, ну що, потім покажу вам, що з цього вийшло.
Поки що отак роблю. Я закінчила, але зараз лампа моя потухла, вона в мене по годинам працює. Є період в день, коли лампа тухне і там три години десь не працює. От, якраз зараз воно все відфільтрується, я там ще стіночки помила, всі мальки повспливали. Блін, я якось не подумала, тільки сьогодні народилися новенькі мальочки, і вони зараз на дні мали, ну, ховаються на дні. А Віка тут вирішила, коротше, кіпіш такий влаштувати. Я, ну, взагалі якось, коротше, не подумала. Не права. Але що вже зробиш? Голубці розмерзлись. О, це вже... Ні, оце наче ще, ну, я думаю, що не критично. Да, оці всередині трошки тверді ще. Ну, нічого. Це вже, я думаю, <laughs> перевіримо. <laughs> Тверді, блін. <laughs> А-а-а. Але час вже піджимає потрошку, потрошку. Мені ще сьогодні маму треба відвести на день народження до сестри, до тьоті Іри. І вона попросила мене відвести її, щоб вона, ну, коротше, за кермо не сідала, могла там випити алкоголь. От. Такс. От така кількість голубчиків. І заливаю бульйоном. Чікс. Що я зараз буду робити? Іч. Правильно, кайфушки ловити. Машини без фар їздять, продовжують. Треба буде свої не забудь включити. Я замічала, чим більше я оце скаржусь на те, що хтось фари забуває включити, та потім сама так само туплю. Опа! Ох, ляпота. Наші стульчики приїхали! Ура! Колір, наче я трошки інший чекала. Ну ладно, розгорнемо, поставимо на балкончику, подивимось. Це я вийшла е, до мами їхати, дивлюсь, наші стільці стоять. Артема десь немає, мабуть, поїхав, ну, машину ставити на парковку. От бачите, що я не дуже люблю в гаражі? Те, що приходиться виїжджати, потім виходити з машини і закривати. І, і це ще так, знаєте, ну, ну, фізично треба трошки напружитися.
А потім повертаємось, сідаємо і їдемо. Щоб загнати машину в гараж, теж треба спочатку вийти з машини, відкрити гараж, потім зайти в машину, загнати машину. Ну, в общем, що я вам розказую, ви і так знаєте.
Да.
Я вже тут.
Ух ти. Е, Ну тоді там і стій. Я сейчас бігом одеваюсь, виходжу.
Що значить ух ти? Я на п'ять хвилин запізнилася, ух ти.
А, да?
Да.
Тю, тридцять шість, ніфіга себе. Все, чекай, виходжу.
Да. От, а ви питаєте, в кого я така? <laughs> Ладно. Ні, мама моя взагалі-то навчилася не запізнюватися. Ну, крім, крім зараз. Я думаю, що вона, скоріш за все, мені сказала раніше приїхати, бо знала, що я запізнюся. От, бо нам їхати не так далеко, і я думаю, що їм на чотири, а вона мені сказала на п'ятнадцять тридцять заїхати. Е, допускаючи, що я хвилин на десять-п'ятнадцять можу затриматись, і тоді якраз буде вчасно. Без п'ятнадцяти я заїхала, і ми поїдемо. Вона мене добре дуже знає. Тому була дуже здивована, що я приїхала майже вчасно. Е, ну це, бачите, от, от я ж вийшла вчасно, але через те, що Артем заніс стільці і сам десь зник, і я вирішила почекати його, щоб раптом нікуди вони не ділися. Ну, у нас там камери, звісно, ну, все одно, знаєте, ну, зачем цей за, за, зайві ризики. От, е, і е, затрималась на п'ять хвилин. Артем прийшов, заніс стільчики, і я собі пішла. От, побуде сам там без мене в своїй квартирі. Experience такий новий для нього, в основному, ну, там пару раз було також, що мене не було, а він приходив і, ну, десь, може, не знаю, хвилин десять <laughs> без мене там був. От. А тут побуде більше. Похазяйнує там. Приготувала я голубці, ще їх не відкривала. Подивимось, що там ще у мене шашель на сьогодні на вечір. Салатик зараз якийсь нарубаю. Котлети не смажила оті. От, ну, бо дуже багато всього теж не потрібно. Якийсь треба було гарнірчик ще зварити, я думаю. Гречку якусь треба поставити. Та з, з масличком завтра йому з собою. З шматочком м'язка, з салатиком, да, треба поставити буде зварити. І так. Як ви там? Як справи? Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.
Ставте вподобайки, не забуваємо про це, бо для мене це важливо. Я ж маю отримати кнопку на сто тисяч е, на цей канал україномовний. Бо зараз дивлюсь на всі свої ті кнопки на Just Life Pets канал, який фактично я вже, ну, там про рибок знімаю. Равликів я віддала мамі, я там знімала про равликів на тому каналі. Тож і не стало, бо нема про що знімати. Хомячка теж давно не стало, я не хочу заводити більше. Я розумію, що той канал вже так, ну, там, час від часу буду я щось, ну, про рибок знімати. Не планую ніяких звірюшок. Я був соблазн, я дивилась і те, і се, і, ну, все ж таки не хочу я оцих прив'язок, щоб собака, це от на маму дивлюсь, купа хлопот, купа таких клопот, які, ну, ти вже прив'язаний, все, у тебе є обов'язки, які тебе тримають, вона там зайвий раз не може ввечері до мене прийти, бо Кеті буде гавкати або хвилюватись. Ну, я не хочу такого. Ну, і тричі на день погулять, ну, хорошо, двічі, ну, вони тричі гуляють. Поїхати кудись, залишити, це теж проблема. Вона вирішує мова, але це все одно гемор. З котом трошки менше клопот, але, по-перше, я котів, я до них равнодушна, ну, повністю. Типу, немає так, такої породи котика, який би я хотіла мати от у себе вдома. Я абсолютно адекватно до них відношусь, я їх люблю погладити десь у когось. А вдома от кот, я не, не моя тваринка. От і мамуля. От.
Коробки.
Хомячок, ну чисто, щоб познімати на YouTube, я не хочу, тому що виходить, що з ним не цікаво.
Коробки.
Він тільки вночі гасає ото в своєму колесі. Привіт.
Коко.
Ну, ми сьогодні в одному кольорі з тобою. Що, на пошту?
Телефон, да. Да.
На яку?
Ну, туди, де до Баркара, ближче.
Угу, добренько. Мама і організованість.
Це точно. Поїхали.
Ти розраховувала, що я приїду пізніше, да?
Ні, я просто не дивлюсь на часи.
<laughs>
Я гуляла з Кеті, прийшла і собі хожу, вдягаюся. Оце ходила в этом самому, в світрі і <laughs> в трусах, вибачаю.
А як це ти не дивишся на...
І тут ти, ти дзвониш, а я щось вообще.
А я думала, що ти просто розраховувала, що я хвилин на п'ятнадцять опоздаю. І якраз...
Ні, вообще не розраховувала.
Понятно.
Просто не дивилася вообще.
А я намагалась виправдати. <laughs> Ладно.
Нет.
Так, все, поїхали ми.
Поїхали.
Так, ну що, як ви можете е, бачити, колір ми підбирали під ліжко. О, це був складний вибір, тому що таких відтінків було дуже багато різних. От, і ми обирали по фото <laughs> через телефон. Ну, фактично, мені здається, ми дуже близькі. А ну, Артем, перенеси до цього, до ліжка ближче. Ну, майже. Вони ж будуть стояти на балконі. От, тому... О, ну, хотілося якихось акцентів. Зараз складемо, і я покажу результат.
А, так тут зроблено даже, що чехол можна постирати.
Да, я круглі ножки замовила. Ось так це виглядає. Поки що <laughs> імпровізований столик. Бачите, отакий. От, але я вже бачу, що е, так столик отакий круглий в куточок не дуже підійде. А все ж таки хочеться от сюди вузеньку, таку барну ну, стоїчку. Вони продаються теж на таких ніжках, ну, типу готові. А, хоча у нас тут... Блін, Артема, у нас тут ці. Порожик оцей. Порожик як поставити? Це треба підганяти, буде зрізати, поняв? Е, ну, тому що воно, ця барна стоїчка на чотирьох ніжках отак стоїть. Получається, або її відідвигати на отаку відстань. А якщо отак от робити, то треба буде підрізати ніжки. Зручно. Висота зручна. Якраз видно добре все, що там, бо коли на звичайному стільці сидиш, то якраз оця штука перед очима і нічого не видно. От. А тут ну, ти наче стоїш по висоті. Так само, як і стоїш. Тому дуже зручно, комфортно. І сьогодні ні черта не видно. А там тільки внизу трошки. Де острів? Де Дніпро? Тут буде вузенька барна стійка, яку ми ще замовимо. І прекрасний огляд. І філіжаночка кави. Давно не робила оцей салатик. Це пекінська капуста і апельсинка, і оливкова олія. Дуже прикольне поєднання, неочікувано цікаве і смачне. Трошки підсолю. Обов'язково теж спробуйте, а хто пробував, напишіть, як вам.
Давно не робила цей салат і зовсім за нього забула, а хтось у коментарях мені про нього нагадав. Дякую. Час Х настав, зараз будемо куштувати голубці з Галя Балувана. Дегустація. Артем вже спробував, сказав, що дуже схожі на домашні. Зараз я вам точно скажу. Я вже бачу, що рису не пожаліли. <laughs> Тому... А, ротик не відкривається. Ммм. Смачні. Ну да, фаршу, звісно, якщо сам робиш, то поклав більше, але дуже достойно. І морквочка там всередині є. Всім доброго ранку! У нас нарешті туман пройшов і попереджають нас про аномальне потепління до п'ятнадцяти градусів. Уявляєте таке? Я свій вложик закінчую. Бажаю вам гарного дня, вечора або раночку і зустрінемось з вами у наступному відео. Всім бувайте!